Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні ми продовжимо розмову про двадцять дев'яте лютого, про містерію цього дня, який буває один раз на чотири роки. Та сьогодні ми проведемо аналогію містерії цього дня з планетами. двадцять дев'яте лютого вважалося важким та небезпечним, коли темні сили виходили у світ і могли завдати людям шкоди. Тому в цей день жодних справ не робили, бо вони не принесуть користі, а також можуть завдати шкоди та поганих наслідків. Особливо небезпечним вважався час до сходу сонця, тому цього єдиного дня року рекомендували спати до обіду. З огляду на це, день не дуже хороший, і рекомендувалося більше сидіти дома і нічого не робити, навіть не виходити на вулицю і не контактувати з людьми. Бо Кощій, чи Касьян, як його ще називали, вважався втіленням Чорнобога, того, який пов'язаний зі світом мертвих, зі світом Наві. Якщо провести аналогію між Кощієм та планетами, то Кощієм виявляється Сатурн. Це холод. Зображення Сатурна у вигляді дуже худої людини з кісточками, що виділяються. Холод – повелитель підземного світу. У давній міфології Сатурн був богом, який правив золотим віком, але потім так сталося, що набув негативного забарвлення. У лютому двадцять четвертого року початок п'яти нових циклів і плюс додатковий день. І в цей день відбувається початок п'ятого циклу, і це цикл Сонце-Сатурн. Випадковість? Не думаю. Такий задум Всесвіту. Символічно, Сатурн – владика карми, в цей період з'єднується з Сонцем. З'єднання Сонця та Сатурна відбудеться двадцять восьмого лютого о двадцять три двадцять два. Сатурн у серці Сонця, тому можуть виявитися найкращі його якості. А це говорить про те, що це момент, коли ми можемо реально проаналізувати своє життя та набути внутрішнього стрижня. Після сьомої ранку Сатурн буде спалений Сонцем, і в цей час можуть виявитися не найкращі якості. Сатурн – це екзаменатор, контролер, емоційна холодність, похмурість, тиранія, корисливість в негативному варіанті. І тут Сатурн пред'явить рахунок кожному і віддасть кожному по заслугах. До цього можна додати те, що Сатурн відповідає за кісткову систему, тому тут потрібно бути обережними. Сатурн – це кістяк, фундамент, і це родові програми, можливе загострення хронічних захворювань, хвороб суглобів.
Також у поєднанні бере участь Меркурій, який дуже слабкий у рибах, тому все, що стосується дихальної системи, роботи руками, нервової системи, також потрібно берегти. двадцять дев'ятого лютого о п'ятій десять місяць переходить у знак Скорпіона. Це також вплине на людей. Місяць у Скорпіоні занурює у глибини своєї підсвідомості і, як наслідок, людям справді може не захотітися ні з ким розмовляти, а побути на самоті. Чим менша взаємодія з іншими людьми, тим краще. У вигляді Кощія можна уособити і Сатурн, і Плутон. Але в давнину про Плутон ще не було відомо. Сатурн ходив із косою, що підрізає нитки життя, бачить наскрізь кожного і виносить свій вердикт. А Плутон – владика підземного царства Аїда. Плутон трансформує, перероджує, як кажуть, померти у старій якості і відродитися заново у новій, як птах Фенікс. Де знаходиться смерть Кощія? У яйці і поза тілом. А древній символ Скорпіона – орел, що вилітає із шкарлупи. Енергія звільняється і спрямовується у потрібне русло. В іншому випадку орел у шкарлупі перетворюється на Кощія. І так склалося, що місяць у цей день переходить у знак Скорпіон, знак під керуванням Плутона. Місяць у Скорпіоні може підняти з глибин негативні емоції, страхи, родові програми. Мало того, що місяць у гостях у Плутона, він ще робить напружений аспект з Плутоном, управителем Скорпіона, що може викликати панічні атаки, підвищену недовірливість, нетерплячість, вихід назовні глибинних негативних програм роду. Але це добре, тому що можна побачити проблему і при цьому є можливість звільнитися від неї. Знак Скорпіона та Плутон символізує владу, величезну силу, яку треба дістати, витягнути з глибин себе та спрямувати у правильне русло. Так як день прагне заглибитися у глибини себе, можна зазирнути, переглянути всі свої знання і досвід, які зібрані і не проявлені. Підніміть із глибин нереалізовані потенціали, оскільки вони також забирають енергетичний потенціал, і спрямуйте їх на реалізацію. Глибина дня дозволяє це зробити. Двадцятий місячний день. Символ імперський орел. Цей день дає можливість побачити своє життя з висоти орлиного польоту та багато чого усвідомити. Цього дня важливо зосередити увагу на подоланні перешкод і цей час обмірковування і прописування своїх планів та цілей, але нікому про них не говорити. Тому що двадцятий лунний день показує, що орел бачить з висоти пташиного польоту, і завдання польоту – пошук ідеалу, передусім себе.
Якщо в чомусь були сумніви, не могли зробити важливий вчинок, подолати страх, сьогодні ідеальний день опрацювати страхи та піднятися на більш високий рівень розвитку. Це духовне звільнення від страхів та сумнівів. Тому двадцять дев'ятого лютого це день прозріння, тому що Сатурн, планета реальності, дає нам можливість побачити ті реалії, в яких ми живемо. Адже орел бачить з великої висоти не лише панораму, а й найдрібніші деталі знизу. Тому добре в цей день бути вдома та займатися земними справами. Тобто із показників дня є кілька рекомендацій двадцять дев'ятого лютого присвятити більше собі, наскільки це можливо. Бажано не планувати зустрічі з великим скупченням людей, а подивитися з висоти пташиного польоту та побачити деталі – це може бути дуже корисним. Вважається, що двадцять дев'ятого лютого людина отримує те, що заслужила, тому цей день несе зло тим, хто неправильно чинить, мислить, заздрить, робить гидоту. Енергія дня потужна, тому всю енергію, що звільнилася, не потрібно накопичувати. Вище про це говорилося, а направляємо на відродження, регенерацію, переродження, самоочищення і якісні перетворення. Кощій – владика темряви, а ми свою внутрішню темряву, невиявлені потенціали витягуємо з глибин душі і все непроявлене усвідомлюємо, приймаємо, розкладаємо по поличкам і передаємо далі свій досвід. Плутон у Водолії – знаку колективного служіння та передачі досвіду. Цього дня ми можемо попрацювати над тими негативними якостями Касьяна, за які, за повір'ями та легендами, він був покараний Богом, і за що йому дали день народження один раз на чотири роки, а Миколі Чудотворцю два рази на рік за його допомогу людям. Можна попрацювати над гордістю, почуттям зверхності, зневаги, заздрості, жадібності, негативними програмами та переконаннями, з родовими програмами, витягувати з глибин душі непроявлені таланти та здібності та писати плани на майбутнє. Але цього дня про них нікому не говорити. Обряд у Кощіїв день. За старослов'янськими звичаями, рівно опівночі з двадцять дев'ятого лютого на перше березня необхідно взяти сире куряче яйце і розчавити його в руці. Таким чином ви позбавите себе всього поганого і негативного, того, що накопичувалося у вашому житті. Як ми всі пам'ятаємо, саме в яйці ховалося життя Кощія, а якщо його розчавити, то настане кінець. Таким чином, нашому внутрішньому Кощію символічно приходить смерть, а це означає, що бід та поневірянь у високосний рік можна не боятися.
Також це знак того, що зима закінчилася, адже Касьян символізував не лише зло та нещастя, а й зиму. І завтра наступає перший день весни. Є ще один обряд очищення, більш складніший, за допомогою яйця. Для цього необхідно обкатати себе або дорогу вам людину яйцем, а потім роздавити рукою яйце в ємності з водою, не використовуючи інші інструменти. Після цього воду з яйцем потрібно злити в каналізацію, а ємність викинути. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть коментарі, діліться відео зі своїми друзями. Дякую, що завітали сьогодні на канал. Бажаю вам гарного дня та успіхів у всіх починаннях.